Усім привіт! Мене звати Денис, і сьогодні хотів би поговорити про так звані дрес-коди у школах. Багато хто читав новину про те, що на початку вересня в одній зі столичних гімназій директорка не пускала учнів у шортах в навчальний заклад. І мені згадалося, як на початку двохтисячних років я навчався в десятому класі. Це була школа номер двісті вісімдесят п'ять на Оболоні в Києві. І тоді от керівництво школи почалася така манія, що хлопці повинні ходити в піджаках. Тобто, якщо ти навіть приходиш у джинсах в школу, але обов'язково ти маєш бути в піджаку. І це вже вважалося типу шкільна форма. Піджак мав, міг бути абсолютно різного кольору, тобто це коричневий, чорний чи сірий, взагалі не принципово. Головне, щоб ти був в піджаку. Ну, казали, що це начебто такий статут школи, хоча його ніхто там не бачив, того статуту. І тоді вже з'ясувалося пізніше, що в наказах Міністерства освіти взагалі нічого не було про те, чи має учень ходити в формі, чи не в формі. І тоді от керівництво нашої школи вирішило, що потрібно всіх карати, хто ходить без форми. Навіть на вході от були охоронці у нас, на вході до школи, і їм в підмогу давали чергових з кожного класу, старших класів, десятий, одинадцятий. Це було там по два, по чотири учні на вході у школу, і вони саме видивлялися, хто йде без цих піджаків. І так сталося, що я якби на той час піджаки не любив, та в принципі і наразі їх не, не, не дуже якби надягаю. І в мене був, були просто там одні чи двоє джинсів, туфлі, кросівки і кілька светрів, які я носив там з сорочками. Піджаку в мене не було. І так от продовжувалося півроку. Кожен день мене забирали на вході до школи щоденник, це так звані такі фунвейбіни сучасні. І писали просто червоною ручкою, щоб батьки купили мені форму. Тобто це був такий акт, по суті, приниження стосовно того, що от батькам щодня нагадували, що ви там маєте купити форму. Мама мені вже пропонувала купити той піджак, не в грошах була справа, але це вже дійшло до такої якби внутрішньої принципової позиції, що якщо ви мене будете змушувати, то я принципово не буду носити той піджак. І я от півроку ходив просто з червоним цим щоденником щодня. І, ну, через півроку, не те, що я здався, але вирішив якби припинити це все. Поїхали на базар, купили той піджак, я почав носити, якби проблема вирішилася.
І наразі от ця директорка гімназії, яка не пускає дітей до школи в шортах, сама виходить у якомусь жилеті, наче на шашлики. І це от відображається те, що, по суті, сучасна українська школа, вона нічим не від, не відрізняється від тієї реальної радянщини, що була от наприкінці ще дев'яностих, на початку двохтисячних. Тобто хтось у школі вигадав це, і всі мають це робити. Які для цього підстави є, накази Міністерства освіти чи якихось місцевих, місцевої влади. Ніхто нічого, це просто кожна школа вигадує щось, і ця директорка, яка знову ж таки виходить, приходить в школу, наче на шашлики, вона вказує дітям, в чому ходити. І стосовно того, що нічого не змінилося, це знову ж таки паралель. Паралельно з тим, коли мені нав'язували, що я маю ходити в якомусь піджаку, і коли у нас був випускний в дві тисячі третьому році в школі, я чітко пам'ятаю, що нас відвезли на якусь кільцеву дорогу, якесь кафе, заборонили повністю там спиртне вживати. Ну, звісно, з одного боку це правильно, щоб учні, одинадцятикласники, випускники там не, не напивалися, але з іншого боку, ну, це якби вже така традиція, нічого з цим якби не поробиш. Натомість нам купили там по пляшці вина сухого на, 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 на дві людини, на двоє учнів. Звісно, ми там не в одному оці, як то кажуть, були. Зате паралельно з цим в цьому ж кафе з нами святкувало керівництво нашої школи. І я чітко пам'ятаю, що коли ми вже на світанку їхали додому, приїхав за нами автобус, то в автобус підіймалася там завучка школи, дуже така на, на, на підпитку була, і директор школи так само був на підпитку, і ця завучка каже, що я, ой, я не можу зайти в автобус, і просто директор взяв її за сідниці і сказав з таким посмішкою, що я зараз вам дуже там допоможу. Тобто до чого я? До того, що минуло більше двадцяти років з того часу, як я закінчив школу, і як була ця тупа радянська позиція від керівництва школи, що всі мають щось робити, а ми будемо жити як захочемо. Так само і наразі ця директорка гімназії змушує дітей ходити в якомусь певному одязі, а сама приходить, наче на дачу приїхала там поприбирати на городі. Тобто це насправді це дуже жахлива ситуація в плані того, що нічого не змінилося і змінюватися, я так розумію, не буде. Все це просто слова, що якісь реформи відбуваються. Все як були оці місцеві якісь князьки там в школах, сидять, розповідають щось, а самі виробляють, що захочуть. Така от ситуація.